Червона доріжка, урочиста хода відомих чернігівців, тепле спілкування за келихом хорошого шампанського та шикарні вечірні сукні. І врешті-решт кульмінація вечора – нагородження відомих дітей Сіверщини статуетками Симарглів. Учасники форуму вже встигли їх охрестити знаком народного визнання.
То, что начато э, вот, э, новым поколением активных молодых людей, каким является и Алексей Савченко, это большое дело. Вот вы знаете, вот мы познакомились сегодня со многими черниговчанами, которые живут в каких-то местах. Вот раньше, наверное, столкнулись плечом к плечу и друг на друга косо посмотрели и разошлись. А сейчас уже плечо-то хочется подставить, помочь. Великое это дело.
Автор ідеї форуму відомих чернігівців і голова громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко був щиро радий побачити таку велику кількість земляків. Адже одне з головних завдань форуму – духовне єднання усіх чернігівців заради подальшого розвитку міста.
Я горд тем, что я ношу это высокое звание быть черниговцем. Я горд тем, что мы все, собравшиеся здесь, выходцы из этой действительно плодородной, прекрасной земли. Сегодня мы, которым тридцать лет, которые уже чего-то достигли, еще что-то могут сделать, мы сегодня обязаны повернуться лицом к своей исторической родине. Мы сегодня обязаны посмотреть на то, что сегодня э, должно развиваться.
Протягом церемонії нагородження гостей розважали дівчата з гуртів «Армія» та «Арктика», долі яких, до речі, теж пов'язані із Черніговом.
У нас есть причина любить Чернигов, а у нас Чернигов как-то вот мы заслужили эту любовь незаслуженно, можно <laughs> сказать, потому что э, мы просто фанатки Десны, как многие, э, кто здесь живет. Но мы стали ими не по месту рождения, да, а волею судьбы, скажем так. И вот нам приятно, что вот в городе мы ощущаем такую любовь, и нас очень здорово принимают именно из-за ребят.
Самое приятное, что нас пригласили сегодня. Вот, я очень этого ждала и надеялась, что Чернигов наконец пригласит нас. Очень хотелось показать общую силу, и сегодня нам как бы это удалось.
А вообще мы любим рейд, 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 так скажем, совершать по родным, городам участниц всех.
Родным, да.
И, и, в общем-то, везде принимают очень тепло и очень гордятся тем, что вот сейчас мы в Киеве работаем в таком прекрасном проекте.
Да, сегодня, сегодня это почувствовала.
Чернигов не исключение.
Після офіційної церемонії нагородження гостей запросили на світську вечірку. У неформальній обстановці та теплій компанії земляків тривало святкування першої в історії нашого міста зустрічі відомих чернігівців.
Найбільший вплив на мене мало, що ми всі тут зустрілися, стільки людей, знайомих, стільки працівників на полі Чернігівському, От, і всі щось працюють, щось роблять, дуже активні люди, дуже хороші люди. Оця зустріч з хорошими людьми, оце е, найбільше, що мені припало до серця.
Чернигов очень, на самом деле, а, славный, милый город, очень чистый. А, моя бабушка одна отсюда, вторая бабушка, ну, понятное дело, и дедушки тоже. И на самом деле я, по сути, вырос здесь, в Чернигове. Это классный город, обалденное, классное мероприятие, вообще лучшее, которое я когда-то видел, тем более в Чернигове.
Ідея прегарна, пречудова. Я скажу відверто, я міг не потрапити, бо в мене був, в мене був погано, я себе почував. І тепер я, дивлячись на, на це дійство, на це урочистості, на цю прекрасну програму, яку організувало товариство чи е, організація «За Чернігів», я просто вражений і дуже шкодував би, якби я не потрапив сюди.
Голова громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко вважає, що форум став дійсно найяскравішим та найцікавішим заходом вересня. Тепер він разом зі своєю командою подумає про те, аби зробити таку мегаподію, як форум відомих чернігівців, щорічною.